Із завершенням зими у місті ведуться роботи з благоустрою вулиць. Збирається сміття, яке ховалося під снігом, згрібається торішнє листя, що нападало з дерев, змітається відсів, яким посипали дороги узимку, зрізається з дерев сухе гілля. У результаті усіх цих робіт збираються досить великі купи сміття, які лягають поверх тих, які не вивозилися ще з листопада минулого року. Та чому вони не вивозяться, це вже питання не до двірників, а до їх керівництва.
Ситуацію з вивозом сміття керівництво ВЖРЕО на камеру коментувати відмовилися, адже вони не мають достовірної інформації стосовно створення та роботи нового комунального підприємства «Чисте місто».
Щодня на це сміття приходять скаржитися жителі майже кожного району міста. Бо люди втомилися від жахливого смороду, який із потеплінням відчувають все більше. Окрім того, саме у таких смітниках розводяться щури, які потім перебігають жити у підвали будинків. І що вже говорити про естетичний вигляд прибудинкових територій. Та слід зазначити, що у багатьох місцях стоять огорожені порожні контейнери, з яких регулярно вивозять сміття. Та чомусь наче не помічають величезних куб, які знаходяться поряд, які навіть під час невеликого вітру розлетяться в усі сторони та зведуть усю роботу двірників на нуль. Шановні жовтоводці, давайте разом зробимо наше рідне місто дійсно чистим. Для цього потрібно дуже мало. Вистачить просто не кидати сміття під ноги, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Щодо початку роботи новоствореного комунального підприємства «Чисте місто», заступник керівника ВЖРЕО Павло Запека порекомендував звернутися до виконкому. Проте у телефонній розмові з нами заступник міського голови Олег Кудрявцев нічого конкретного та нового не повідомив. Тож жовтоводцям залишається лише чекати офіційного коментаря від влади стосовно цього питання.